На базі спорткомплексу Житомирського агротехколеджу відбувся національний турнір з футболу за програмою спеціальної олімпіади «Об'єднаний спорт» в рамках Європейського футбольного тижня спеціальної олімпіади Європи, Євразії та УЄФА. Наразі вісімнадцять тисяч людей з відхиленнями в інтелектуальному розвитку залучені спеціальною олімпіадою України. Згідно даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже три відсотки світового населення або більше двохсот мільйонів людей мають вади розумового розвитку. Це найбільш поширена у світі вада. Почесне право підняти прапор України та спеціальної олімпіади було надано команді Житомира, що є володарем кубку, який вона здобула на міжнародному футбольному турнірі спеціальної олімпіади у шведському Гьотеборзі. На змагання приїхали команди з багатьох регіонів України, зокрема із східних та південних областей Харківської та Миколаївської.
Наш національний турнір з футболу проводиться в рамках Європейського футбольного тижня спеціальної олімпіади Європи, Євразії та УЄФА, який проводиться тринадцять років. І тринадцять років Україна проводить національні турніри за різними програмами. І особливо мені приємно зараз відзначити, що в цьому році ми вирішили провести в місті Житомир, тому що це майже центр України. І це дуже зручно було для всіх команд. І мені приємно відзначити, що, незважаючи на всілякі трудності, у нас команди із заходу, із сходу, із півдня України могли зібратися на цей турнір, тому що вони чекали його майже рік і готувалися серйозно до цього. Також важливим чинником вибору вашого міста було те, що Житомирська область одна із лідерів руху спеціальної олімпіади. І третє – це те, що ми відчуваємо тут підтримку з боку адміністрації міста, обласної адміністрації. І мені особливо хочеться відзначити, що це все було б неможливо без особистої підтримки керівника управління з фізичного виховання та спорту Зорніка Володимира Романовича, з яким ми знайомі багато років, і завдяки старанням якого ми проводили вже тут національний турнір, але з баскетболу. І в цьому році вирішили провести змагання з футболу.
Ну, яка мета проведення таких змагань?
Мета цих змагань насамперед це соціальна адаптація інвалідів та неінвалідів. Тому що це не на словах, а на ділі якраз об'єднання суспільства. І це інклюзія і соціальна реабілітація, яка допомагає людям, які мають різні вади, та людям без таких вад, відчувати, що вони частинка одного суспільства, що вони можуть учитися один у другого. І це справді так. І що разом вони можуть долати трудності. І саме цим турніром ми якраз будемо це показувати і глядачам, і хочу, щоб ви донесли через пресу і телебачення цей меседж.
Житомирські спортсмени завжди привозили з міжнародних змагань призові місця та переможні кубки.
По-перше, мені дуже приємно, що столиця і керівники, значить, у Міністерстві освіти і науки вибрали саме місто Житомир для проведення фінальної частини спеціальної олімпіади, яка проходить у програмі «Об'єднаний спорт». І будемо казати, ще сьогодні символічно те, що сьогодні вона проходить у дні фінальної зустрічі з футболу, фінальної гри на Кубок України, який матч відбудеться у місті Полтава. Це одне. Друге, мені дуже приємно, що у фінальну частину цього турніру якраз приїхали команди із таких областей в нелегкий час, який проходить в нашій державі. Представники це Запорізької області, Миколаївської, Харківської, Черкаської області, значить, Полтави, ну, звичайно, і наша команда нашої області. І, зокрема, сьогодні відбудеться, верніше, завтра вже буде фінальна гра, буде вирішено, яка команда буде захищати честь України по спеціальній олімпіаді на всесвітньому фестивалі. І я хотів би сказати, що перед цим три роки підряд честь футбольну України по спеціальній олімпіаді якраз виборювали спортсмени нашої області і приймали участь. Зокрема, в дві тисячі дванадцятому році посіли в місті Гетеборг, Швеція, третє місце, бронзові медалі завоювали, а у минулому році, дві тисячі тринадцятому році, наша команда привезла золотий кубок і золоті медалі, де перемогли у фінальній частині команду Дебрецена, Угорщина. І хотів би сказати, що на цьому турнірі спеціальної олімпіади у всесвітньому фестивалі приймають там взагалі команди клубних таких знаменитих, як команда Аякс, Ліон, Челсі, значить, Барселона, Це, ці клуби знамениті беруть шефство над такими діти, які мають вади, але хочуть проявити свою обдарованість і хочуть бути не, не обмежені у своїх діях і у своїй діяльності як людина повноцінна нашої планети.
Протягом двох днів, незважаючи на погодні умови, команди сперечались на футбольному майданчику у двох підгрупах. Іноді матчі відбувались під проливним дощем, проте це лише додавало азарту і підсилювало волю до перемоги. Вихованці Житомира знову ж таки підтвердили свої спортивні кондиції і перемогли у своїй підгрупі. А в другій підгрупі перемогу святкували вихованці Миколаївської області. Світлана, які враження залишились від таких змагань яскравих?
Дуже хороші.
Що найбільше сподобалось?
Що найбільше сподобалося, сам город, як до нас тут віднес- відносились, як нас прийняли тут. Ну і все, в общем.
І те, що ви перше місце посіли також?
Також це взагалі радість <laughs> не передати.
Як вдалося зібрати таку гарну команду і, кажуть, сприяти цьому виду спорту, розвитку його у вас?
Ну, в першу чергу, це заслуга в нас нашого вчителя фізкультури, який пропрацював майже сорок років у школі-інтернаті, це Масюта Олександр Іванович. І саме перше, він, він дуже любить спорт, тому і діти залучаються, і дуже люблять і вчителя, і спорт. Так що я думаю, що це в першу чергу здоров'я, а по-друге, це позитивні емоції для дітей і для всіх нас. І я ще б хотіла дуже подякувати е, приймаючій стороні, тобто місту Житомиру, по-перше, дуже гарному місту Житомиру, яке нас зустріло сонечком. Ну і, звичайно, всім тим, хто організовував це свято. Це для нас дуже велике свято, так як діти відпочили, набралися сил і з позитивними емоціями знову вертаються додому. Ми вам дуже дякуємо за прийом.
Гості з різних областей України були в захваті від того, як відбувались змагання.
Мы очень рады, что мы приехали на этот турнир и защитили Полтавский регион Кременчугом, не только Кременчугом, у нас выступали ребята с Комсомольска, с Градижска. И у нас приятные впечатления, наши дети очень довольны. И как бы в такое тяжелое время мы очень рады, что наши спонсоры помогли нам поехать, ну, помогли нам помочь в этой поездке. И ну, впечатлений очень много. Ребята довольны, потому что для них это они побывали как на Луне. Житомирская земля нас встретила очень гостеприимно, и мы очень довольны. И надеемся, что не только мы к вам приедем, а мы приглашаем в Кременчуг. Через год, через два мы проведем всесоюзные соревнования наши украинские у нас в Кременчуге.
Організатори відзначили також і дівчат, які ні в чому не поступались хлопцям. Всі учасники змагань, організатори були в захваті від мужності цих юнаків та дівчат, для яких основним лозунгом є клятва спеціальної олімпіади, яка звучить так: «Я прагну перемогти, але якщо я не зможу перемогти, нехай буду хоробрим у цій спробі». Спеціальна олімпіада – це унікальна модель, яка долає байдужість, страх, дискримінацію, надає атлетам, їх сім'ях, всьому суспільству можливість рости, навчатись і реалізовувати свій потенціал. Адже протягом сорока років саме спеціальна олімпіада демонструє можливості і наразі опікується людьми з вадами в інтелектуальному розвитку у ста сімдесяти двох країнах світу. Вихованці спеціальної олімпіади своїми виступами довели, що, незважаючи на вади, можна бути повноцінним громадянами нашої єдиної України. Спеціальна олімпіада – це приклад того, яким повинен бути світ, повний радощів та розуміння, без засуджень, без застережень. Це світ, в якому під час змагань ти здобуваєш не супротивника, а товариша. Тому у цих змаганнях немає переможених. Всі є переможцями, перш за все, над своєю вадою. Сьогодні наша розповідь про уславлених спортсменів-волейболістів, вихідців із Березівської спеціальної школи для слабочуючих. Таку назву мала вона донедавна, а зараз це навчально-реабілітаційний центр, в якому давно сказали так здоровому способу життя. Пишаються діти своєю школою, вчителями, які по-батьківськи піклуються про них. Кожна дитина в полі зору директора школи, досвідчених педагогів. Працівники школи створюють усі необхідні умови для соціальної зрілості кожного вихованця. Діти люблять свою школу, адже тут їх вчать терпляче долати сходинки знань, переборювати труднощі, вірити у себе і свої можливості. Школо рідна, ти для нас, як мати, ти огортаєш усіх своїм теплом. У колисці шкільній нам так добре зростати під надійним твоїм материнським крилом. Школа вчить не падать духом, шанувати подароване Богом життя, а щасливим можна бути і без слуху. Лиш повірити треба у краще своє майбуття. Ти навчила нас не відступати, йти вперед до світлої мети, шляхом іти хоча й нелегким і тернистим, щоб подолати, щоб перемогти. Це ти навчила нас взаємодопомозі, підтримувати друзів і не тільки в грі. І найвищих рубежів Олімпу сягнули ми лиш завдяки тобі.
Рідна школа, ти дала нам крила і любов до рідної землі за усе, що ти для нас в житті зробила. Ми від всього серця дякуємо тобі.
Фундаментом спортивних досягнень учнів та випускників школи, безумовно, були, є і будуть уроки фізкультури, а також вибудована система позакласної та позашкільної роботи з цього напряму. Свого часу, років десять тому, ми започаткували чотири години фізкультури в кожному класі, а старша школа, одинадцяті-дванадцяті класи, обирає профільне навчання за спортивним напрямом. На базі школи обласна дитячо-юнацька спортивна школа інвалідів проводить секційні змагання з волейболу, а старшокласники відточують свою майстерність на базі центру «Інваспорт». Щороку в закладі у березні місяці проходить турнір з волейболу на кубок директора школи. Волейбольні збірні школи завдяки своїм наставникам, заслуженим тренерам України з волейболу Лапчуку Василю Андрійовичу, Краснощокову Олександру Олександровичу беруть участь у багатьох обласних та міських змаганнях з волейболу, де відточують свою майстерність, набираються досвіду. На всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе» збірна школи з волейболу завжди посідає призове місце. І традиційно у вересні місяці ми проводимо Олімпійський урок. Це свято із свят, адже в школу з'їжджаються всі чотирнадцять дефлімпійських чемпіонів, чемпіонів світу, Європи з волейболу, достойно поцінованих державою в матеріальному та моральному планах. А це найкраща мотивація до занять фізкультурою і спортом для молодших школярів, що лише пізнають ази спортивної гри у волейбол.
Школярі знаходять у школі справу до душі, займаються у різних гуртках, та надто діти люблять уроки фізкультури і відвідують волейбольний гурток. У школі вже давно сказали так здоровому способу життя. А з чого все починалось? Коли зерно добре, добрими насолоджуєшся плодами, казав Григорій Сковорода. Долею обставин Василь Глабчук прийшов працювати в школу вчителем фізкультури. Учні слухняно виконували усі його настанови. На той час не було просторого спортзалу, але майбутні юні спортсмени охоче йшли на уроки фізкультури, займалися у спортивних секціях. А коли невдовзі вже збудували просторий спортзал, один з найкращих в області, радості не було меж.
Надто полюбили діти волейбол, бо ж їхній Василь теж займався цим видом спорту і міг кваліфіковано тренувати юних і готувати їх до великого спорту. Своєю щоденною наполегливою працею над собою і за підтримки вчителів дітям вселяли віру у подоланні проблем зі здоров'ям. Вони перемагали труднощі і крок за кроком наближались до перемоги над собою, над хворобами. Тому заняття спортом стали необхідністю для багатьох дітей. Скільки ж то треба було докласти зусиль, терпіння, умінь, щоб переконати слабочуючу дитину серйозно ставитись до тренувань, займатись спортом. Адже мало хто в дитинстві розуміє це. Спорт – це важка праця, яка часто вимагає перемоги над собою.
Працював в нашій рідній школі біля сорока років. Пригадую, коли перший раз я прийшов в цій школі, в цю школу в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Ні спортзала не було. Ну, були в нас лижі, були тенісні столи, от ми і таким видом спорту займалися. Діти, ну, теж полюбили і, і лижі, і настольний теніс, тому що другого в нас не було. Але коли побудувався спортзал, от тоді у нас спорт виріс на, ну, на величину, на велику величину. Я тоді якраз запросив Олександра Олександровича до школи, і ми двох з ним почали проводити волейбол. Чому волейбол? Тому що він фахівець волейболу, і я фахівець з волейболу. Дирекція була проти, щоб і волейбол, і баскетбол. Ну, я доказав дирекції школи, що краще одним видом спорту займатися, ніж двома. І, і зразу у нас появилися результати. Ну, не зразу, а через деякий час. Спочатку ми змагалися з дітьми масової школи, участвували в першості міста Житомира, в першості Житомирського району, в першості області. В більшості випадків ми перемагали дітей.
Пріоритетним видом спорту тут є волейбол. Вертаючись до хронології успіхів спортсменів навчального закладу, в дві тисячі другому році, виступаючи окремою командою на чемпіонаті України серед глухих, березівці здобули третє місце, в дві тисячі третьому – друге. Тоді кандидатами до складу збірної команди входять Олег Антонюк, Єгор Циновський, Сергій Дейнека і на чемпіонат Європи дві тисячі третього року в Німеччину виїхав ще один учень Олег Антонюк. Тоді на чемпіонаті Європи наша команда програла італійцям з рахунком один три.
дві тисячі четвертий рік був спрямований на підготовку команди до Дефлімпійських ігор в Австралію. В основний склад увійшли ще два спортсмени – Єгор Циновський та Сергій Дем'янчук. Перші ігри турніру довели, що наша команда серед фаворитів, яка перемогла навіть титулованих італійців. В дві тисячі шостому році у Львові відбувся міжнародний турнір, де Україна була представлена основною і молодіжною командами. До молодіжної команди увійшли Ілля Нікіфоров, Сергій Дем'янчук, Ігор Сущик, Дмитро Кузьменко. Уже в наступному дві тисячі сьомому році було прийнято рішення, що на чемпіонат Європи в Бельгію виїде молодіжна команда. Жодній команді не вдалося виграти тоді у збірної України, а у фіналі вона з рахунком три нуль перемогла росіян. Перший чемпіонат світу серед глухих відбувся у дві тисячі восьмому році в Аргентині. Перед командою стояло завдання бути першими в світі, і вона з цим завданням впоралась. Не програла жодної зустрічі, також у фіналі перемогла російську команду. В дві тисячі дев'ятому році на двадцять перших Дефлімпійських іграх команда України не змогла здобути перемогу, а до чемпіонату Європи дві тисячі одинадцятого спортсмени готувались з великим натхненням. Змагання відбувались у Туреччині, і лише одна зустріч з господарями була нелегкою і напруженою. Тоді вихованці Березівської школи перемогли команду Туреччини. Дівчата також здобули перемогу. Незабутнім для спортсменів був тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Тоді саме в Житомирі проходив чемпіонат України з волейболу серед глухих, і тоді команда здобула перемогу. В основному складі грали випускники школи Леонід Дейнека, Віктор Розбицький, Олександр Помінчук, Роман Будзінський. До речі, головним тренером з волейболу був Олександр Краснощоков, який тренував спортсменів школи.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році відбулися вісімнадцяті Всесвітні ігри глухих, на яких окремою командою виступила збірна України. В той час до складу збірної команди України увійшли наші чотири вихованці. Це Леонід Дейнека, Роман Будзинський, Олександр Помінчук і Віктор Розбіцький. Тоді збірна команда України вперше стала чемпіоном Всесвітніх ігор глухих.
Тоді були щоденні тренування, а в кожного спортсмена бажання взяти участь у Дефлімпійських іграх у Данії. Для цього потрібно було перемогти на відбіркових змаганнях у Швейцарії. Тоді волейболісти перемогли спортсменів Франції, Швейцарії і Молдови.
В Данії також команда посіла перше місце у своїй групі. Тоді, після повернення в Україну, міністр спорту Валерій Борзов зачитав наказ про присвоєння звання «Заслужений майстер спорту» усім чемпіонам, в тому числі випускникам школи Роману Будзинському, Леоніду Дейнеці, Віктору Разбицькому та Олександру Помінчуку, а звання заслуженого тренера України пізніше трохи отримав Олександр Краснощоков. Сходинки до Олімпу закладались іще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли волейбольна команда, як хлопці, так і дівчата, були постійними переможцями і призерами всеукраїнської спартакіади «Повір у себе». На другому чемпіонаті світу, який відбувався в дві тисячі дванадцятому році в Болгарії, команда здобула перемогу над росіянами з сухим рахунком три нуль і стала чемпіоном світу. двадцять другі Дефлімпійські ігри теж принесли золото нашій команді. Наступні Дефлімпійські ігри дві тисячі тринадцятого року були також в Болгарії. Команда перебувала на тренувальних зборах в Євпаторії, Алушті і знову ж таки вихованці Березівської школи стали чемпіонами. В складі команди жінок вже дворазовою чемпіонкою Дефлімпійських ігор стала випускниця школи Ірина Ковальчук. Попереду у вихованців уже реабілітаційного центру, сподіваємось, теж багато перемог, адже спортивні традиції і здобутки зобов'язують не опускати планку.
Сходинки до Олімпу розпочинаються з підготовки до змагань з волейболу, спартакіаді «Повір у себе». Фінальні змагання проходять літом в таборі «Артек». За вісім останніх сезонів наші юнаки були першими вісім разів. Дівчата наші займали два других місця, чотири третіх місця і от два рази були на четвертому місці.
Збігають роки. Пішов на заслужений відпочинок учитель фізкультури Василь Главчук, який передав свій молодечий запал. Дітям є з кого брати приклад, як і сорок років тому в спортивний зал біжить малеча, не знаючи того, що саме зі шкільного порогу починається їх нелегка, але така бажана до олімпійських вершин дорога.
Не всі вихованці стануть професійними волейболістами, та навички ведення здорового способу життя, я переконана, у них залишаться, якщо не на все життя, то надовго, адже цінність фізкультури і спорту – сила, краса і, головне, здоров'я.